Сьогодні ми є свідками початку кінця ери викопного палива. Та чи готова енергомережа до масивної інтеграції відновлюваних джерел? Коротка відповідь – ні. Ми повинні починати підготовку нашої енергосистеми до нової ери. Більшість відновлюваних джерел генерують електроенергію. Отже, нам потрібно електрифікувати все, що можливо. Але сонце не завжди світить, а вітер не завжди дме. Нам потрібно оптимізувати попит з боку споживачів, щоб зменшити споживання у періоди дефіциту енергії, та використовувати таку енергію, коли її достатньо. А в періоди надлишку електроенергії з відновлюваних джерел ми можемо перетворювати її на водень, забезпечуючи декарбонізацію важкодоступних секторів. Ми повинні також використовувати всі наявні джерела чистої енергії, наприклад, повторне використання надлишкового тепла шляхом інтеграції секторів. Енергоефективність – це не тільки про використання менших обсягів енергії, це також про використання її в належний час та в належний спосіб. Отже, нам потрібно електрифікувати все, що можливо, впроваджувати гнучкі рішення, використовувати водень правильно, інтегрувати сектори. Це енергоефективність два нуль. Нам не потрібне диво, технології вже існують.